Третя світова війна. З ким Бог? Якщо ви діти Авраама, якщо ви діти Божі, тоді чиніть так, як чинив Авраам. У чотирнадцятому розділі Буття описано війну чотирьох царів проти п'яти. Сама картина вражає: відбиті народи, сексуальні меншини, які потрапили під війну, і раптом врятовані ким? Людиною Божою. Для чого? Перед ними іде демонстрація, як Авраам віддає священикові десяту частину. На той момент Авраам він був найсильнішою армією, бо Бог був з ним. Нечисленною, але найсильнішою. І він демонструє, що він, як воїн світла, віддає десяту частину первосвященнику, і це велика відокремлена сила Божа. І ми часто чуємо звинувачення, що там за схід чи захід, а насправді Авраам він був із Богом. Амінь.